Божої мудрості, вітання. От такий куточок о, в світі тварин. І це чудо, типу спортом займається. Отже, вона під оцією штукою просто ганяє цей круг <laughs> руками. Чудо Боже творіння. Не хоче залазити всередину. Да? Привіт. Отже, вітання. Чудо Божого творіння. Привіт. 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 Лишила на дві недільки. Да. О, так що досліджуємо це чудо. Так, ти кажеш, я можу лазити по цим, да? По стінам. Лучше отак. <laughs> Зарядочка заразом. А тут у мене ось такий текст. Невзираючи на те, що в світі, ну, тут я квіточки прокалувала, вийшов такий йожик. Да? Шукайте найперше Царства Божого і правди Його. А все це вам додасться, все інше. Да? Звісно, світ, він такий, що на себе увагу перетягує, що він ніби номер один, але насправді Царство Боже номер один. Божої мудрості. Да, ще придумаю, як тут рамочку оформити. Ця сова така дуже оригінальна. Рекомендую діамантову викладку, мозаїку. Да? Тут дуже багато ось таких маленьких кружечків, які я по номеркам викладала. І таке чудо. Ну, у мене ще є отаке чудо Божого творіння. О, ще така сова, да? Розумна. А, але розум від Бога. Да. І таке чудо виявилося, що у нас сусід такий має собаку тут. Живе неподалік Салерно, нове місце. Приїзд з монастиря. Тож на горі в нас там <laughs> українка живе і дала нам Інна це чудо, де вже сховалося. Ну, Святий Горичі з мої уста, звати мене Свєта, Лючія в Італії, Лючі світло. Да. Боже світло хай перебуває з нами, Божа мудрість і Божа радість. Бо Божа радість – це зцілення наших сердець. Да. Тож шукаємо Божого царства найперше. Ставимо Бога на перше місце, все інше стає на свої місця. Амінь. І мир Божий приходить.
Незважаючи на те, що світ навколо колючий. Да. Але випробування дійсно нас роблять сильнішими. Да? Чудо вночі всередині бігало, да, а тепер так знизу там полежала, зекономила енергію, да, в будь-якому випадку по, потренувала. Сьогодні я також робила зарядочку, тож рекомендую балансну модель позички Анна. Алілуя.